Боже бачення складається з трьох складових: що як і коли з приводу того, як Бог здійснює своє бачення, можу сказати, що це ніколи не відбувалося так, як я собі уявляв. 2020 та 2021 роки ми перебували у періоді великої невизначеності. Багато сфер нашого життя зупинилися. Ми застрягли. Кожного разу, коли ми думали, що COVID-19 спадає, виникав новий спалах. Багато пасторів і керівників стали знеохоченими. За останні два роки я переконував багатьох пасторів не залишати служіння. Вони телефонували мені як пасторові. Радилися, казали про свої розчарування, безвихідь тощо. Але я завжди відповідав: послухай, є час для того, щоб мати бачення, і є час щоб не мати. У третьому розділі книги Еклезіаст сказано, що для всього існує час і мета. Є час плакати та сумувати, і є час радіти та святкувати. Тож є час ділитися баченням і є час не робити цього. Останні два роки не були часом ділитися баченням, тому що треба було зосередитися на служінні людям. Бо вони вигоріли. Якщо до автомобільного акумулятора підключити одну лампочку, він прослужить довго. Якщо ж підключити дві, він сяде вдвічі швидше. Якщо чотири вони згаснуть за чверть цього часу, нас виснажує не одна лампочка, бо в житті відбувається багато різного. Хронічний стрес, хронічна травма, як ця пандемія, інші події пов'язані з нею. Люди не розуміють, чому так швидко втомлюються сьогодні. Навіть якщо вчора добре виспалися і відпочили. О другій пополудні ти вже кажеш, чоловіче, я виснажений. Ласкаво просимо до людської раси сьогодення. Зараз так почуваються усі. Серед наших слухачів зараз немає людини, яка мала б стільки ж енергії, що й два роки тому. Така природа травми. Хронічного стресу та хронічних змін. все навкруги продовжує змінюватися. Тож ми живемо у час невизначеності та нестабільності. Зміни відбуваються швидко і постійно. хочу сказати кілька слів про бачення. По перше, це відповідальність лідера. Перше правило головна відповідальність лідера. Це пояснити та передати бачення організації, сім'ї, служінню, бізнесу, церкві. Лідери мають. Це робити, але правильний час передачі так само важливий, як і саме бачення. Передчасно донесене бачення буде мертвонародженим або може дуже швидко померти. Я можу навести багато прикладів з 42 років свого життя, коли поділився чимось занадто рано, і це швидко померло. Бачення від Бога складається з трьох складових: що, як і коли. І необхідно дочекатися повної картини. Якщо хтось зараз запитує в Бога, яке бачення щодо моєї сім'ї, яке бачення щодо мого бізнесу, яке бачення щодо моєї церкви, яке бачення щодо мого служіння, Бог завжди дає бачення в три кроки. Спочатку він розповідає, що саме збирається робити. Це найцікавіша частина. Ми чуємо ось що я збираюся зробити у твоєму житті, і миттєво біжимо, і намагаємося виконувати почути у будь-який спосіб будь-якою ціною. І звичайно нічого не виходить. Тоді ми повертаємося і кажемо: Господь, я зрозумів, чи зробив щось неправильно. Бог каже: ні, все правильно. Ти просто не дочекався другої частини про те, як саме я збираюся здійснити це бачення з приводу того, як Бог здійснює своє бачення. Я можу сказати, що це ніколи не відбувалося так, як я собі уявляв. Ніколи Отже, Бог дає нам бачення. Ви отримуєте кінопроект, розумієте, що це бачення від Бога, і намагаєтеся його втілювати. Але Бог каже: почекай хвилинку. Це бачення має продовження а саме як я збираюся втілити його в твоєму житті. А далі треба ще дочекатися третьої складової бачення найважливішої його частини, коли Божий час ідеальний, не рано і не пізно, завжди вчасно. Останні два роки ми були в Божій кімнаті очікування. Вся церква і весь світ це схоже на ситуацію, коли ваші діти не праві. Ви кажете, у вас погане ставлення? Тож кожен, ходіть до своєї кімнати і подумайте про свою поведінку. Це ніби Бог сказав: гаразд, світе, ти маєш погане ставлення. Тож ходи до своєї кімнати і обміркуй свою поведінку. І зараз, коли ми повертаємося до нормального способу життя, пандемія спадає і все налагоджується. Бог не хоче, щоб ми повернулися до старого способу життя і повторювали старі помилки. Це наш шанс для оновлення та перезавантаження. Бог не каже: повертайтеся всі до звичного способу життя. Кожна церква має перезавантаження. Осмислити все і вирішити, що з того, що ми робили раніше, а тоді перестали робити через пандемію, не має повертатися в наше життя. Нам треба зупинитися, тому що Бог хоче творити нове. В Ісаїї сказано: ось я творю нове. Старе вино у нові бурдюки. Саме так ви не можете наливати нове вино в старі бурдюки. Тому є нові системи, нові програми, нові служіння дослідження показали, що близько 60% людей, яких звільнили, не хочуть більше повертатися на стару роботу, бо це можливість перезавантажити своє життя, отримати нову роботу. Так і є отримати нову роботу, йти за своєю мрією без страху,